Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, які ж народні інструменти в Україні популярні навіть зараз. Ну, давайте дивитися. Спитаємо це в чата GPT. Так. Народні інструменти України, які популярні навіть зараз. Так, ось народні українські інструменти, які сьогодні залишаються популярними, широко використовуються у сучасній музиці, фольклорі, оркестрах, навіть у поп-рок композиціях. Так. Бандура. От, один із найвідоміших українських інструментів. Використовується в оркестрах, академічній музиці, сучасних каверах в TikTok і YouTube. Символ України. Скрипка — українська традиційна манера гри. Хоч скрипка не є суто українським інструментом, українська скрипкова традиція, гуцульська, лемківська, полтавська дуже впізнавана. Так, часто використовується у фольклорних гуртах і в сучасних етногуртах. Го-а да бака. Цимбали дуже популярні в Карпатах. Цей інструмент досі активно використовується у фольклорних ансамблях та етномузиці. Трембіта. Знаєте, що таке трембіта? Це така типу довга, довга труба, і треба спеціально там якось правильно видувати з неї звуки. От, довга карпатська труба, відома у світі, звучить у фільмах, шоу, концертах, часто використовується в сучасних проєктах. Сопілка – один з найпоширеніших інструментів, доступний, легкий для навчання. Використовується у школах, ансамблях та сучасних етногуртках. Сурма. Сурма — це така типу труба. Давайте вам покажу зараз. Сурма.
Дивіться, сурма виглядає якось отак. О, давайте далі. Духовий інструмент із яскравим бойовим тембром. Часто звучить у фольклорних колективах та реконструкціях. Роги жерстяні, дерев'яні. Традиційний духовий інструмент. Час від часу використовується у сучасній етномузиці. Кобза. Ну, я думаю, що всі знають, що таке кобза. Там, по-моєму, 14 струн кобза. Дивіться, дивіться, друзі, кобза є як від ось такої маленької до ось такої великої. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім струн, але давайте подивимося. Так. Рахуємо, ще скільки тут струн. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ну, 13 струн. 13, 12, ну, 14 максимум. От. Далі бубон чи бугай, ложки. Ударні народні інструменти часто використовують у фольклорних та естрадних композиціях. Волинка, українська дуда. Стародавній інструмент, який нині повертається у моду. Часто звучить у етногуртках і на фестивалях. Так. Зараз, що ще нам хоче зробити ChatGPT? Так. О, дивіться, друзі, три найпопулярніших українських народних інструментів зараз. Коротко і зрозуміло. Бандура. Найвідоміший український інструмент, використовується в оркестрах, сучасних каверах, виступах на великих сценах та телешоу. Є символом української культури. Сопілка.
Проста, легка в навчанні, дуже поширена. На ній грають у школах, ансамблях, етногуртках, а також у сучасній музиці, наприклад, у Гоа. Цимбали популярні в Карпатському регіоні, але відомі по всій Україні. Часто звучать у фольклорних ансамблях, фестивалях та сучасній етномузиці. О, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. О, тепер ви знаєте, які народні українські інструменти популярні навіть зараз. Але самі популярні це бандура, кобза та цимбали. От, всім до побачення, всім гарного дня.